Привіт, друзі! Погляньте, хто до нас завітав. Привіт-привіт! Пограємо у гру! Погляньте на дошку та скажіть, які сніжинки зарозіли? Однако ні? Яка сніжинка за розміром? Маленька. Яка сніжинка за розміром? Маленька. Увага на дошку, краплиночку. Поглянь на сніжинки та порівняй їх за розміром. А ну ж бо сніжиночки. Встаньте у рядок від найменшої до найбільшої. Мені потрібно вас порівняти. Маленька, більша, найбільша. Чудово, краплиночко, ти гарно впоралась завдання. завданням. Малята повторімо разом з краплинкою. Маленька. Маленька. Більша. Більша. Найбільша. Найбільша. Краплиночко, спробуй порівняти за розміром своїх братиків. Але пошикуємо їх від найбільшого. Ну ж братики? Не повшкетуйте, а швиденько пошикуйтесь. Я буду вас порівнювати за розміром. Так, так, так. Великий братик. Менший братик. Найменший братик. Малята Спробуйте й ви разом з краплинкою. Скажімо разом. Великий. Великий. Менший. Менший? Найменший. Найменший. Найменше. Ну що ж, братики? Дякую за допомогу. Бувайте здорові! Бувайте, бувайте! Такі кумедні у тебе, братики, Краплиночко. Так, так, так. Галята, погляньте на дошку та спробуйте самостійно порівняти за розміром ці пляшки з водою. Порівняємо хмаринки. Розумашки, бувайте терапузики. до нових зустрічей. Побачення малята.